Дорогі брати, сестри, побратими, чуємо Святе Євангелія і цю притчу про те, як один господар позвав інших справити вечерю, святкову вечерю, яку він святкував. Але іншим відмовились. Вони були самодостатні, у них все було. І були свої проблеми і заботи, які треба було терміново вирішувати. І тоді господар сказав, що якщо вони так мене цінують, цінують моє свято так, то вони не війдуть в Царство Небесне на ту вечерю святкову. Бо війдуть інші, які не мали цього достоїнства, як вони мали, моєї дружби, моєї близості, моєї до них розташування, розположеності. А війдуть ті, які були вбогі, криві, сліпі, взагалі чужі, подорожні, які зустріли на дорогах і привели на вечерю. Для них буде місце. І Господь це говорить для мене, для того, щоб я зрозумів, які у мене повинні бути з ним відносини. Якщо у тих запрошених або званих є свої справи, які перевищують господаря, господарські справи і господарська радість, то немає місця в Царству Небесному для всіх цих людей. Просто немає, тому що вони не обирають їх. Не тому, що Господь їх не запрошує, а тому, що вони це запрошення нехтують. І коли вони нехтують запрошення і кажуть, що моє, те, що у мене надбалося, а що в мене приключилося, і що в мене там є ще багато-багато справ, то і займатися цими справами, але на вечерю на Божу ви потрапляти не будете. Ви не можете уділити, уділити трохи часу і радості з Господарем, значить не треба. Але і місце ваше буде зайнято зовсім іншим. І воно не буде чекати вічно, воно вас запросили і ви відмовилися. Ну, відмовилися. Це наша провина, наш вибір. І наш вибір цінності, як я ціную Господа. От у нас є уява наша церква. Церква, до яку ми ходимо. Якщо я, мені тут готується тайна вечеря, в мене готується причастя, найбільше, що може бути для духа людини, це причаститися святих дарів. І якщо я не приходжу на цю вечерю, тому що в мене є справи, будь-які справи, у них були свої і поважні причини. І у нас є свої поважні причини. То я відмовляюсь від цього запрошення, яке Господь не приготував, від цієї вечері. І ми знаємо, що ми тут справляємо тайну вечерю саме сьогодні. І доторкаємося до тої вечері, яка була тоді, дві тисячі років тому. І це наш вибір – прийти чи не прийти.
Ми не говоримо про те, коли нас обставини не вимагають. Ми говоримо про те, коли ми обрали інше, інше трудитися. Господь нам чітко сказав цю заповідь, ми всі знаємо, що шість днів працюйте, а сьомий Богові. І це заповідь, яку я повинен виконувати, вона мені дана. Але це була заповідь дана юдеям, щоб вони насильницьки це виконували. А мені заповідь інша дана – люби Господа Бога свого. І якщо я люблю, я не то, що не буду прислухати, при, ну, я не то, що буду цю заповідь порушувати чи не порушувати. Я просто буду мати цінність до причастя, яке, що інший вибір для мене буде ніякий. То цінність для мене причаститися і прийти на службу, розділити цю радість, для мене буде вищою цінністю. Я не зможу сам це зробити, тому що я е, обираю е, вищою моєю цінністю або е, дорогоцінністю, да, мого життя це причастя і цей день сьомий. Мені подобається бути з моїм володарем і з моїм отцем. Я буду з ним перебувати. І це говорить нам сьогодні про мій вибір і вибір тих людей. Звичайно, я можу прийти на весілля, на вечерю і сказати, не буду я їсти, мені не хочеться, я дома наївся. І тих людей, які прийдуть на це місце вечері, теж не отримують частки Божої, частки вечері, тому що вони вже дома наситилися. Вони дома, дома, або інші не схотіли, тому що вдягатися не хотіли, ну, весільний одяг. Це ж треба піти на вечерю, вдягнутися, себе підготувати. І теж не схотілося, та це ж ліньки мені там прасувати, мені там прати, мені там щось там робити, готувати цей одяг, який я надягну на себе. І людина і запрошена, але не пішла не тому, що у неї там щось було, а тому, що вона полінилася щось зробити. І ми сьогодні не причащаємося, тому що лінимося покаятися. Нам важко покаятися, щоб не піти на причастя. І це є питання вибору навіть цього, на прикладі нашої церкви, як ми обираємо. Але притча то де написана? В Євангелії. І притча про що розповідає? Про відносини Господа з нами. І той, хто обирає ці відносини, щоб вони були якісні, чисті, щирі, знаєте, в любові, наповнені багатством спілкування з Богом, то тоді я в це вірю, і це для мене є реальність життя. А коли ні, то я забуду навіть почитати, що там написано, щоб потім сказати, а я ж не знав, а я ж про це нічого не відаю, а я ж про це нічого не знав.
І виявляється, що я не знав не тому, що я не знав, так сталося, а тому, що я не хотів знати. І робив все можливе, щоб не взнати. Тому що немає, немає ніяких перепон, щоб почитати, що там написано. І прийняти, і не прийняти. Я просто не повірив в ці слова і не хочу вірити. А чому не вірю? Тому що інші справи для мене більше цінні, ніж справи з Богом Господом. В своєму житті я теж, коли починав свій шлях, я не знав ні віри, не знав ні Бога, не знав ні церкви, але внутрі я знав, що Господь там десь є. Я казав: Господь, я не обираю тебе, я сам собі так казав. Чому? Тому що я хочу понасолоджуватися тими насолодощами, які мене життя мені сулило на той момент. Кажу, ти будь, я не буду тебе ображати, але ти і не втручайся в моє життя. Це мій свідомий вибір. Я тоді і не читав, що він хоче, тому що я знаю, якщо я почитаю і знаю, що він хоче, то це примусить мене бути іншим. А я не хотів бути іншим. Це був мій вибір не обрати тайну вечерю або вечерю радісну, вечерю святкову, що прийти до нього. Це я хотів робити собі свої вечері. І я їх робив, насолоджувався, але там Господа не було. І там його духу не було, і місце моє могло зайнятися на все моє життя. Але інші не схотіли. І мене Господь запросив ще раз, і я відгукнувся. І вас, кожного з нас, Він запрошує на цю вечерю не просто постояти і постерігати, що як інші їдять, а самому прийняти участь в цій вечері і пізнати радість і насолоду тої їжі, яку нам Господь дає. Амінь.